Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч між збірною Ізраїлю та збірною Італії. два один італійці перемагають. Давайте, мої любі друзі, поговоримо про даний поєдинок. Ну, давайте ми, мої любі друзі, розпочнемо все по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. Стартова розстановка збірної Ізраїлю чотири два три один. Стартова розстановка. Джерафі у воротах, Нахміас, Шломо захисники, Ревіво, Єхезгель по флангах, Лаві, Каніч... Канічовський центральні опорні півзахисники, Перець центральний атакувальний півзахисник, Манор Соломон, Абада по флангах та Халаїлі у нападі. Ось така стартова розстановка ізраїльців. Збірної Італії стартова розстановка три п'ять один один, Джан Луїджі Доннарумма у воротах, Бон Джорно, Федеріко Гаці, Бастоні захисники, Фратезі, Сандро Тоналі, Річчі півзахисники, Біланова, Федеріко Ді Марко по флангах, Федеріко Ді Марко і Біланова грали як латералі, Джанлука Распадорі, центральний атакувальний півзахисник, та Мойзе, та Мой, Мойзе Кін вийшов грати у нападі. Ось така стартова розстановка італійської збірної. Ну, а тепер давайте по матчу. Італія, в принципі, прогнозовано захопила ініціативу, підопічні Лучано Спалетті більше володіли м'ячем, більше атакували. Ну, в принципі, прогнозований, напевно, старт, але Ізраїль відповідав контратаками. Рідні трибуни, рідні вболівальники і справді команду вперед гнали. Ось, і справді у Ізраїля були непогані навіть перспективні атаки, які просто навіть в деяких епізодах навіть до хорошого моменту не доходили. Тобто Ізраїль в перші півгодини взагалі ізраїльці показали доволі таки хороший футбол. Італії було не так то й легко, але Фратезі. Але Давіде Фратезі забиває Давіде Фратезі Федеріко Ді Марко. Федеріко Ді Марко виконує акцентовану подачу. Ну а тут Давіде Фратезі. Ось вам, до речі, зв'язка Федеріко Ді Марко і Давіде Фратезі, тому що вони грають за Інтернаціонале, вони грають за Міланський Інтер. І ось вам і, будь ласенько, мої любі друзі, Федеріко Ді Марко віддає гольову передачу на Давіда Фратезі, який головою збиває. Італія на досягнутому не зупинилася. І Мойзе Кін на шістдесят другій хвилині перевагу Італії подвоює. Джан Лука Распадорі наносить потужний постріл, його, ну, здається, нібито воротар відбиває, але тут Мойзе Кін. Ну, в потрібному місці, у потрібний час. Мойзе Кін, удар від італійця, і італієць забиває. Робить рахунок два нуль, і здавалося, що все, Італія повністю контролює перебіг подій, нічого не передвіщає біди, але все-таки біда була. дев'яноста хвилина поєдинку, Абу Фані на дев'яностій хвилині скорочує відставання до мінімума.
Навісна передача ножного майданчика, італійці нібито відбилися, але підбор був за ізраїльтянами. І Абу Фані пробиває потужним ударом, з-під захисників м'яч сітку воріт залітає, два один, інтрига оживає, інтрига оживає, але все-таки, мої любі друзі, цього, скажімо так, цього все-таки не вистачило ізраїльтянам для того, щоб хоча б очко здобути. В кінці кінців італійці перемагають, і емоції італійців. І емоції італійців абсолютно зрозумілі. Емоції італійців. Дві перемоги підряд. І справді італійці дуже потужно розпочинають сезон в Лізі націй УЄФА. Ну і справді, мої любі друзі, по ударах по воротах. Тут ми маємо дванадцять шість на користь Італії. два удари в площину, п'ятдесят шість сорок чотири це відсоток володіння на користь Італії, дев'яносто відсотків точність передач в Італії, вісімдесят п'ять відсотків в Ізраїлі. Ну, то ми, до, до речі, перевага у Ізраїля три два. Так, мої любі друзі, сорок чотири відсотки володіння в Ізраїля, вісімдесят п'ять відсотків точність передач, чотириста сорок шість передач в Ізраїлі, триста вісімдесят одна передача точна. В Італії п'ятдесят шість відсотків володіння, дев'яносто відсотків точність передач, п'ятсот сорок вісім передач всього зробили італійці, чотириста дев'яносто шість передач точні в Італії. Чотири гольові нагоди в Італії, дві гольові нагоди опущені, в Ізраїлі нуль. Тут дуже показова статистика. В Італії було більше гольових нагод, два один по офсайдах, із шести ударів, два удари повз ворота. В Ізраїлі два удари в площину, два удари заблоковані. В італійців з дванадцяти ударів шість ударів в площину, майже кожен, не те що, а так то воно і є, кожен другий удар Італії був в площину. Дуже хороші моменти були в Італії. П'ять ударів було нанесено повз, один заблокований удар у збірної команди Італії. П'ять ударів було повз ворот, так ми це вже сказали. По успішним, до речі, відборах краще трішечки був Ізраїль. Дивіться, вісім успішних відбора. шістдесят один відсоток успішності, в Італії дев'ять, але п'ятдесят два відсотки успішності, чотири один по сейвах, десять десять винісів м'яча. Ну, перехоплення, до речі, краще був Ізраїль дев'ять шість. Справедливості раді тринадцять порушень правил в Ізраїлі, дві жовті картки, в Італії десять порушень правил, одна жовта картка. Краще футболіст, до речі, цього матчу, знаєте, мої любі друзі, виділяти можна будь-кого. Я би виділив би Джанлуку Распадорі, Федеріко Ді Марко, але все-таки око падає на Давіда Фратезі. Але все-таки око падає на Давіда Фратезі. Все-таки моє око падає на, на, на Давіда Фратезі. Не тому, що навіть він забив, хоча фактор голу Давіда Фратезі він е, дуже великий. Але те, як зіграв Давід Фратезі. Давід Фратезі доволі таки молодий італійський футболіст, футболіст міланського Інтера, дуже перспективний.
Він показує неймовірний зараз рівень. Не тільки за збірну Італії, а взагалі і за Інтер. Ось. Ну, я все-таки обираю Давіда Фраттезі, мої любі друзі. А ви, до речі, можете самі писати в коментарях, кого ви взагалі вважаєте найкращим футболістом даного поєдинку. Підводячи підсумок даного поєдинку, збірна Італії Сквадра Адзурра здобуває абсолютно справедливу перемогу. два один, абсолютно по ділу італійці перемагають. Італійці, італійці на такому емоційному піднесенні зараз на першій позиції. Італійці дуже потужно італійці розпочали сезон Ліги Націй. Шість очок у Італії, французи другі. Ну, з бельгійцями там так потрібали, у Ізраїля нуль, тут у Італія так доволі таки дві перемоги підряд. Обіграли французів, так це і на виїзді, причому, мої любі друзі. Це ж було на виїзді. Мої любі друзі. На секундочку, це було то на виїзді. У італійці ще й будуть домашні поєдинки. Тобто італійці справді дуже потужно розпочинають. Ну що ж, подивимося, як то воно все буде далі. В жовтні, нагадаю, що третій та четвертий тур Ліги Націй, в листопаді п'ятий та шостий тур. Ну, через два місяці подивимось, де будуть італійці. Ну і ізраїльтяни також. Дуже мені цікаво подивитись на Ізраїль. Команда може відібрати очки, ось, і справді може. Ось, да, і бельгійцям, і італійцям вони програли по ділу, але таке відчуття, що десь там можуть когось та й відібрати очки. Щось в мене таке відчуття. У мене є таке відчуття, що десь Ізраїль може відібрати очки у когось. Ну, подивимося, як воно все буде далі. В будь-якому випадку Ізраїль один, Італія два. Італійці хочу привітати з перемогою. Вам бажаю всього найкращого, друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.